А знаєте, який зараз найпопулярніший проц середнього сегменту, якщо брати саме останнє рішення? Правильно, Ryzen 9 700X, принаймні він один з них. Адже і в іграх, і в робочих завданнях це золота середина. А знаєте, яка відеокарта, якщо брати Nvidia? Правильно, 5060 Ti на 16 гіг. Їх чудово купують, тільки є дещо краще. 5070. Хтось скаже, фу, то там же 12 гіг відеопам'яті. Але ми маємо розуміти, що ця карта в середньому на 30% продуктивніша за 5060 Ti, а коштує, якщо по нашому ринку з найдешевших, десь на 17 з лишнім відсотків дорожче. Тобто, якщо є можливість, є сенс переплатити. Що скажете? І що виходить? А ось такий ПК в стилі MSI. Білий красун. І не банально, бо здивувати є чим. От дивімося, наприклад, на цю мамку, нічого не помічаємо. Ну, давай я напам'ятаю.
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Де зазвичай знаходяться конектори живлення? Спереду, а тут вони позаду. Менше дротів, більше естетики. Тож давайте глянемо, з чого він збирався. Поїхали. Ось так виглядав наш майбутній ПК, коли діставали з коробки, а ось так він вже на столі. Починаємо з материнки, так як вона особлива. Це материнка середнього верхнього рівня, не топ, але дуже близька. Фаз живлення 12, плюс 1 плюс 1 і класне охолодження. Сюди можна ставити і той, що буде в нас проц, і навіть щось потужніше, але це не головне. Головне в неї позаду. І от я не розумію, чому досі масово не переходять на от такий формат. Це ж і зручніше підключати, і противні дроти ховаються за стінкою. Звісно, є підозра, що і корпус це має підтримувати, само собою, і виробникам корпусів лінь підлаштовуватись на парочку таких рішень. Але якби всі перейшли на це, то було б зручніше, якби і карта без дротів, взагалі було б кайф. Пам'ятаєте, в айфонах були лайтінги, а в деяких смартфонах мікро USB. Так от Type-C зараз править балом, бо це банально зручніше і універсальніше, тому, можливо, і з компами також станеться щось подібне. Звісно, у всіх нових платах такого рівня вже є Wi-Fi 7 і Bluetooth 5.4, але як я казав і буду казати, що відсутність на материнських платах швидких USB-C 40 або хоча б 20 гігабіт – це удар в штангу. Тут хоч і дві Type-C позаду, але 10 гігабіт. В цілому біленька сучасна платка. Тому будемо ставити в неї ось це. Проц, котрий не потребує представлення, 9700X. Якось я робив відео на тему процесорів, які не варто брати. Так от цей проц якраз потрапив в розділ з порадами альтернатив, котрі якраз варто брати. 8 сучасних ядер, 16 потоків, і тягається він навіть в іграх із 7800X 3D. Якщо розігнати, то місцями може навіть бути краще. А в робочих завданнях він його випереджає, звісно, тому все, що нам потрібно, це акуратно поставити його в сокет і притиснути. А от з охолодженням ми трохи проекспериментуємо, бо це буде башта, а не водяночка, згодом покажу. Оперативу підбираємо, щоб візуально пасувала Kingston Fury Renegade. Це дійсно красиво, такий металево-білий корпус в неї, аж 8400 швидкість, і мамка і проц можуть впоратись з такою швидкістю, до речі. Коли ставив її, здалось, чи то вона під стиль мамки, чи то навпаки, але прямо пасує. То що ж це в нас тут такий задрищик в ролі кулера? Звідколи це MSI робить башти неводянки під своїм брендом? Це, мабуть, чи не єдиний такий кулер. От і мені стало цікаво, тому точно треба ставити. Лише чотирьохтрубочна башта, є чорна, є біла, а головне, що я подивився, і так, це дійсно єдиний кулерок, а не водяне охолодження від MSI. Цікаво, чи впорається, адже це досить дешеве рішення, 1300-1400 гривень десь. Зате відвести тепла може аж 240 Вт. Ха-ха, смішний жарт. Це як він мав би вже маслати тою вертушкою і то. Ну, побачимо, що за звір. Хто прямо ну фанат MSI, купить ось такий накопичувач на 2 ТБ PCI 4.0. Можна ставити сміливо, хоча в мамки є і підтримка PCI 5.0 накопичувачів, тільки ставити буду під радік материнки, а не рідну залізяку, бо тут така теж була. І знаєте, 2 ТБ в сучасному ПК це саме те, як на мене. І тепер корпус лишився MAG PANO 110R PZ. Я б сказав, здоровий мінімалізм і симетрія. З таким от модним панорамним склом, що дає огляд в 270 градусів. Та головне, це хороша вентиляція, що видно навіть по перфорації ось тут внизу. Було встановлено 4 вертухи вже, із цікавого органи керування збоку, як і USB, що прямо кричить те, що це настільний варіант. Пиловички, які я не дуже полюбляю, а ось скло без гвинтів і боковина – це воно. Ага, ще ж блок у нас, як здогадуємось по написам на коробці, в нас сучасний блочара на 850 Вт. І такому звіру, щоб був певний запас, сам лікар прописав 750-850 Вт потужності. Важливо було знайти саме біленьку модель від MSI 80 Plus Gold, PCI 5.0, ATX 3, і тут надійне залізо, але от люблять MSI робити блоки без напівпасивної системи охолодження, як тут. Тобто він без навантаження не зупинятиме вертушку, а це завжди голосніше. Тут вже можна було зробити краще, звісно. Вміщуємо блок, і тепер можна й материнку. І чесно кажучи, мороки було більше з підсвіткою, ніж заживити материнку та проц. Наскільки все просто і в доступі, що скоро і першокласник зможе збирати такий ПК. Ну і останнє — це карточка. Білих MSI на ринку пару штук, це одна з них. Двовентиляторна бюджетного виконання Ventus. Доволі мініатюрна, але симпатична віддяжка з чималими вертухами відносно. Ну і ставимо карту, міцно заживлюючи, як рідна стає. Що ж, виглядає симпотно, водяночка біла, як на мене, здорожчала б вигляд цього всього ПК.
І віддяжка трьохвентиляторна також. Але це був би не лише вигляд, а й дорожча збірка по факту. А в нас же ж не за всі гроші збірка. Ну як вам? Нічогенько ж. Незвично трохи, що менше дротів всередині, наче не вистачає чогось. Але якби прибрати і противний шнурок карти, вертушок, взагалі було б супер. Ну і перше увімкнення. Очікувано, є ефект вау з підсвіткою, особливо в темряві. Білі ПК вони завжди красиві, а щоб підсвітка не набридла, то можна керувати і перемикати вручну, і також софтиною. І знаєте, корпусець все ж вирішує, погодьтесь, надає такий собі стиль збірці, задає тон сучасно. Перша гра кіберкотлету, тобто кіберпанк. Випадково не було активовано генератор кадрів 4X, ось він, всього 2X. Тут, звісно, ультра і трасування променів. Графончик офігенний. І он 10 гіг зайнято пам'яті. Ну якраз 12 гіг VRAM, як ми й обговорювали, це історія про тут і зараз в Quad HD. Вистачає. Але ще раз гляньмо на графончик, як кльово. Якщо виставити 4X генератор, то було б десь 140-150 кадрів, це ясно, але і так непогано, як на мене, і кадрів вистачає. Грати цілком можна. Stalker 2. Епічні налаштування, створення кадрів лишаємо на авто. Моніторинг від Steam, ось полоска зверху. Це спеціально дивитись, скільки справжніх кадрів, а скільки домальованих. Якщо справжніх кадрів більше ніж 60, то проблем жодних з затримками, желейністю немає. А ось кінцева картинка з DLSS і FrameGen поруч. 136 кадрів, тобто Epic і ультра налаштування в Stalker дозволяють грати з кайфом. Також бачимо температуру карти. Двовентиляторна малеча дає 70 градусів, не 55, як у топових, але і 70 цілком чудова температурка, чи не так? Процу, до речі, також на диво в іграх точно вистачає цього кулера, навіть в Сталкері, що гріє процики нехило, 60-61 градус всього. Це при максимальному споживанні проца 88 Вт. Відьмачок, пресет RT Ultra, я просто лишу DLSS на якість і все. FrameGen цього разу не юзаєм взагалі. Має вистачати і цього з головою, і справді біля 90-100 кадрів. Чи видно дію DLSS? Та як сказати, все-таки генератор кадрів не псує картинку, хоча то й фейкові кадри, а DLSS може трішки милити, хоча тут не видно, адже стоїть авто. Якщо на авто, то з цією карткою мінімально буде задіюватись DLSS, оскільки чіп досить потужний і так. Словом, грабельно, і гра, до речі, бере до 8 гіг пам'яті, як бачимо. Ну, давайте щось більш динамічне, чи як? Doom The Dark Ages на найвищому пресеті графіки без всіляких покращувачів, DLSS та генератора. Кадрів трохи більше за 60, ну наче ж вистачає, але що буде, якщо додати DLSS і генератор кадрів 4X? А все буде супер-пупер. І ось саме так карточка розкривається на повну, більше 200 кадрів, і це саме те, щоб грати в таку динамічну іграшку на швидкому моніторі. Температури знову ж таки в нормі і все кльово.
Що ж, друзі, я думаю, все ясно. Ось такий комп в нас вийшов. Процес головою, карти також вистачає для Quad HD, а от для 4К, я думаю, вже не варто брати цей об'єм відеопам'яті. Але в 4К грають, ну, мабуть, одиниці, як гадаєте. Пишіть в коментах, як вам цей комп саме для Quad HD. Що можна було б зробити з цим ПК ще? Ну, можливо, білу карту і на три вертушки пошукати, є така ще одна в MSI. Ось нашу Ventus проганяємо у фурмарк, видно, що 70 градусів вона залочена під них, більше не пускає. А на три вертушки було б трішки менше і, можливо, тихіше. Можливо, здешевити ще щось трохи, типу мамку простішу, але не буде вже так гарно. Можливо, навпаки, додати водяночку, щоб взагалі шикарно виглядало, але в цілому вогонь, чи не так? Згідні чи ні? Напиши в коментарях, щоб додав чи відняв. А я піду готувати вам наступний відос, повір, тобі сподобається. Тому підписка і до зустрічі!